Як добре в школі. Туалети і чиста вода. Ой! Нарешті я зможу помитися.
О, киш, киш. Е.
О, о, ой. О, водичка.
О, ти що робиш?
М, м. М, м. О! А, знову ці брудні бідняки. Для вас повинна бути окрема школа, тому що я задихаюся від вашого запаха бідності. Бідність! А! Ти хто?
Все чисто.
А? О Боже, це що, вона? Невже гігаріч в нашій школі? Вау! Всім хай, бідняки! Гей, журналісти, де журналісти? Гігаріч повернулися в multi do. Гігаріч, подивись на мене. Гіга, де твій рюкзак? Ти ж прийшла вчитися? М? М?
О, Гігаріч, покажи, що всередині. Дай нам контент.
Всередині те, що дороже будь-яких знань. Золото, діаманти. <laughs>
Гіга, чому ви ходите у школу? У вас же все є.
Я ходжу в школу, щоб всі мені заздрили, щоб всі бачили, що я найбагатша, і їм ніколи не дотягнутися до моїх вершин. О! А, гроші! <laughs> А ще я люблю дивитися, як всі б'ються за гроші. <laughs> Це мої гроші! А де мої віп-шкафчики?
Так ось же, всі шкафчики твої.
Ось це? Не схоже, що це для мене. Хлопчики, виправити працюємо. Цю бездомну теж приберіть. Що відбувається? Що відбувається? Я хочу нові красиві двері, щоб побільше золота. О, о. Золото і діаманти! А ця дівчинка вміє витрачати гроші. Ой, м? Вже краще. А де мій шкафчик? Де мій шкафчик? Ах. Де мій шкафчик?
О, вам потрібен шкафчик, так ось же він.
А мій? У мене буде шкафчик?
Економ учням шкафчики не належать.
О, я буду скаржитися в соцмережах. Бідним потрібні шкафчики. Бідним потрібні шкафчики. Бідним потрібні...
Тихо, тихо. Ось тобі шкафчик.
Ура, ура, ура! <laughs> Бідній такий шкафчик до душі. Дякую, дякую, дякую.
А чого ми тут розсілися? Швидко на урок. Хм. Хе-хе. Пройдіть, будь ласка, на заняття. А, а! Ваша світлість. Муа, муа. Пора на заняття.
Вже? Я не можу, у мене фотосесія.
Гаразд, ми почекаємо. Вибачте.
О! У мене буде своя парта! І однокласники!
Фу, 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 фу. Досить!
Представте мене, як це прийнято в школах.
Ех. Хлопці, це ваша нова однокласниця. Бідна смердючка грязнуля Емма. Її взяли до нас в школу прямо з-під моста. Ну, що ти хотіла там сказати?
Я дуже бідна. Дуже бідна. Дуже бідна. Я ніколи не тримала долари в руках. Я ніколи не їла з чистого посуди. Е, я ніколи не милася у ванній і ніколи не спала в ліжку. <laughs> Куди мені сісти?
Кот!
Ура!
Бідна сирітка! Як же чудово, що вона може радіти дрібницям.
О, ви бачили, бачили, майже не жувана. Мені потрібно найкраще місце, яке тут є.
Можете вибрати будь-яке.
Угу. Це хочу, ось це, це.
Зараз зробимо. Давай, іди. Іди. Зараз, зараз. Іду, іди, іди. Ось сідайте. Будь ласка, ваше місце.
Ідіть, у мене алергія.
Все чисто. Все чисто.
А це що таке?
Це наш великий просторний світлий клас. Тут будуть заняття.
Ц, нудно, нудно, нудно. І тут занадто багато людей. Ам. А? <laughs> Ви що, реально хочете тут бути? Так я й думала. Усі на вихід, на вихід. Але ж ми не можемо просто так піти зі школи. А, я зрозуміла. Ви хочете грошей?
Так, стільки грошей ця школа не бачила ніколи.
А, ні, у мене у самій цього добра повно. Я залишуся. М, а у мене ніколи не було грошей. Вони мені особливо не потрібні. Капець ти тупа. А ви чого сидите? Мало вам?
А ми не можемо піти без дозволу вчителя.
Ах, заплати.
Урок закінчено! Муа. Муа.
О, аж дихати стало легше. Угу.
Сідайте, зараз будемо починати урок.
Що? Сідайте? Ха-ха. Куди? На ці тверді дошки? Де вже хтось до мене сидів? О! Ха. Хлопці, працюємо, працюємо. Еге.
Так шкільний клас ще ніколи не виглядав. Золото, частування, квіти.
Вау! Ой, ну зійде. Угу.
Вибачте, вибачте, але як ви будете писати?
Я? Ха, писати? Сама? <laughs> Я не вмію писати, я вмію рахувати гроші. А за мене все напишуть вони. Це лауреат премії миру з математики, а це призер Всесвітньої олімпіади з англійської мови.
Ой, гаразд, почнемо. Хто хоче вийти до дошки?
Я, я хочу, я!
Емма, о, добре, виходь. Тобі потрібно вирішити ось ці приклади, ось. Ой, а, а де крейда?
Та не турбуйтеся, у мене все одно пальці брудні.
Ось крейда. О!
А? А де ти навчилася математики?
Ой, мені так пощастило, я так часто просила милостиню, мене обманювали, обраховували, ось і довелося навчитися рахувати.
<laughs> Молодець, Емма! Ставлю тобі відмінно!
<laughs>
Ось тобі.
Дякую, дякую, дякую.
А ви будете ходити до дошки?
Звичайно, буду. Тільки ви все за мене вирішите. Так, такого в нашій школі я теж не пригадаю. Ой, <laughs> дякую, дякую. <laughs> Ей, я теж хочу найкращу оцінку. Яка ваша найдорожча оцінка?
Оцінки отримують за знання, а не за гроші.
Що це за несенітниця? Хлопчики, приведіть мені нормального вчителя, який буде ставитися нормальні оцінки.
Прийнято! Все зробимо! Ні, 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 будь ласка, ні!
Привіт, діти! <laughs> Тема уроку – як стати багатим і жити як гіга. <laughs> Ура! А як же література? А як же математика? Ха, це не стильно. Нуль з десяти. Треба вміти витрачати гроші. Швидше до практики, дівчатка. Гроші. Розкіш. Це не урок, це якесь божевілля. Це не урок, це якесь божевілля. Хлопчики, відведіть.
Що?
Ні, ні, залиште мене, я хочу вчитися. <laughs> Бідність. <laughs>
Ти рідко, не переймайся, ще все не так погано. Нам потрібно щось придумати.
Нам? Ви самі брали гроші.
Так, так, я був неправий. Школа повинна давати знання. Ну і що тепер нам робити з цим бардаком?
О, у мене є ідея. У вас є телефон?
Ну, так.
Слухайте,
Дивіться.
мене вигнали з класу, тому що я хотіла вчитися, тому що я бідна.
Хіба це справедливо? Я хочу для всіх. Ні, я вимагаю для всіх справжніх знань. Хештег бідні теж люди.
Бідні теж люди!
Так, так.
Бідні теж люди!
Так.
Ця тупа багачка вигнала мене з мого місця. Взагалі-то школа для всіх. Знання – сила! Алгебра – сила! Математика!
Емма моя улюблена учениця. Так, вона мені як дочка. Я люблю Емму, я люблю Емму, я люблю Емму. Вона така смілива і така бідна.
Бути бідною – це стильно. Це новий тренд. Тепер я бідна. Мм, смачно.
А, ура, ура, ура!
Бідні теж люди! Бідні теж люди! Бідні теж люди! Ви справді виступаєте за рівні знання для всіх? Так, я хочу, щоб усі діти отримували знання незалежно від статусу.
<laughs> Так.
Ваші відео набирають мільйони переглядів. Весь світ за вас! Так, я дуже рада, дуже рада.
Молодець!
Бідні теж люди! Бідні теж люди! Бідні теж люди! Що у вас тут відбувається? Чому камера не на мені? Вибачте, Гіга, але тепер головна зірка Емма. Ха! А може хтось хоче ексклюзивне інтерв'ю про мою нову колекцію діамантів? Ні! Історія бідних зараз найважливіша. Я оголошую боротьбу за рівні знання для всіх. Знання дорожче грошей! Знання дорожче грошей! Знання дорожче грошей! А! Я бідна! Я теж бідна! Знання дорожче грошей! Знання дорожче грошей!
Знання дорожче грошей! Знання дорожче грошей! Знання дорожче грошей! Знання дорожче грошей!